Всім доброго дня. Я вам просто не міг, щоб того не показати. Подивіться, яка красота. За ніч навалило багато снігу. І знаєте, я тут згадав, погано, що у мене нема лиж. Якби в мене були лижі, я би покатався. От. Я, знаєте, така людина. Я дуже вчуся дуже швидко. Мені колись давно сестра в дитинстві купила велосипед. І я зразу навчився їздити, зразу. Ну, там декілька разів впав, ну, декілька синяків було, ну, то фігня, то у кожного таке є. В кропиву вона мене там потім запустила, ну, то нормально. Клас, подивіться, яка красота. Дивіться. Яка же красота, яка же наша все-таки природа, наша планета красива і прекрасна. Я їздив і на роликах, тому я би зміг би залюбки і на, як їх там називають, я забув. О, хтось на санках їздив, відбитки. На отих, як їх називають? Блін, я забув, зараз згадаю. А, на коньках, во, на коньках, так. Я би зміг би. Присипало добряче снігу, подивіться, скільки. Тут вичищали всю ніч, від вчорашнього дня. Сипав, сипав, сипав. І тут вже не є слизько. Красота. Йду зараз прогуляюся. Погуляю так вдома. Сьогодні вечеря, сьогодні будемо за столом сидіти пізніше. І на тих, як я тут на санках спускався давно, мене возили. І на тих, як його, та, на роликах я вам казав, я їздив, і ні разу я не впав на них, що саме цікаве, на роликах. Отакий великий бетон хтось тут зробив, бачите, такий великий. Я представляю, скільки тут треба грошей. Ми віддали за такий бетон, за невеликий, за маленький 88 тисяч. Ще б, щоб загородити тут такий бетон. Фух. Сьогодні зранку став, просто був в шоці від того снігу. Завалило все. Майже по коліно. У нас там на подвір'ї взагалі ужас. Під двері підмело все. Коли йшов на господарку, годував курей, вони повтікали, в мене бігали по тому снігу, радувалися, мені прийшлося ще їх декілька годин виловлювати потім. Так, якась там машина стоїть, не знаю, хто це приїхав. О, бачите, скільки снігу. Бачите? Ой, зараз дійдемо. Що вам ще хотів сказати?
О, кладка. О, качки дикі. О. О, плавають. Самка і самець. Позамерзало, дивіться, яка ріка вузенька стала. Дивіться. Бачите, позамерзало все. Ой. Качки ходять. От сліди в них. Слизько. О, літають багато качків, крякають. О, на санках возилися туди, в то місце. Прям красота засипалася. І вітру нема, дуже день спокійний. Я на тих, як його, на скейті їздив теж. Вчився вдома. Не падав взагалі. І на роликах було трохи на велосипеді падав. От. І що вам хочу ще сказати, я то... Ого, дивіться, як засипало. Неможливо йти. Все біле. Бачите, мало хто тут ходить просто. Ой, красота. Дивіться, яке біле поле красиве. У Львові, ну, моя сестра там їздила постійно, часто. От. На коньках. А я ніколи не пробув. Но я би зміг би, думаю. Хоча якби на лід би впав, я то представляю, було би больно, тому навіть трохи так страшно. Але, знаєте, я вже казав, я така людина, я дуже швидко вчуся. Дуже швидко. Я вмію їздити, мені не потрібно декілька днів тренувань. Взагалі, перший день мені купили велосипед, тільки доїхали до вулиці моєї, мене сестра посадила, я почав їхати, трохи не зміг, ну, трохи впав, але до вечора вже вмів ідеально їздити. Потім через декілька днів я вже і без рук вмів їздити, і взагалі повністю без рук. Звичайно, в мене були такі проблеми, коли на велосипеді я просто падав. То одного разу, ну вже коли я добре вмів їздити, я ще чуть не заїхав в машину. От, просто машина так повертає, сусіди повертають, а я жену як ненормальний на тому велосипеді. І забув, де просто тормоз. Коротше, <laughs> забув затормозити, просто, щоб машина в мене не в'їхала і не була аварія страшна. Я просто зіскакую з велосипеда, велосипед їде без мене. От і все. Але все обійшлося. Велосипед теж не постраждав. Ланцюг тільки спав і все. А так все добре було. Так, а камера мене знімає, бо я дивлюся, що я знімаю чи не знімаю. <clears throat> Дивно, я от помічаю, отут на тій території, хто це поробив, бачите? <laughs> Якісь такі, як мітки, хтось поставив. Одне дерево, ну таке дерево, палка, гілка. От, друге, третє, як думаєте? Четверте, бачите, так. Очі. 1, 2, 3, 5. Ой, 4, то есть. О. О, там вівці. О, господарка далеко не видно. <clears throat> Я буду постити сьогодні, поки вони там вдома готують, все на вечерю, там все смачненьке. Я буду поки постити. Отак. Озеро позамерзало. Ще сьогодні нічого не їв, тримаю місце для їди на вечір. Отак. Бачите, от. Там маленькі народилися вівці. О. О, красота яка. <clears throat> Замело прям добряче. І показує, що буде падати. Показує, що такий сніг буде падати десь завтра і ще післязавтра. О, здається, сніг починається. Не знаю, ось літає біле. Може, вам на камері було видно, не знаю. Чи було, чи не було. Давайте пройдемося, погуляємо в ту сторону. Ой! <laughs> Вибачаюсь. Я нечайно, коли знімав вівців, я збільшив на камері і <laughs> забув потім зменшити. Зараз вже нормально. Ой, ой. Тут сліди зайців я находив. Так, хто тут бігає, хто тут ходить. Є сліди. <laughs> Хтось тут вроді на санках або на чим, не знаю, їздив. <clears throat> Такі місця. Дерева добре припали, притрясло снігом. Красота.
Супер. Ой. Ой. О, дивіться на мене. Зараз буду мокрий. Сніг липучий. Намакає. Та, здається, друзі, сніг починає падати, такий маленький. А він так буде, він вночі починає, ранок весь падає, потім закінчується днем. Ой, якось так. <laughs> Ну, красота взагалі красиво. Так стало. Дивіться. Якась природа. Немає слів. Хтось, я бачу, полюбляє і туди гуляти. Та хтось гуляв. Отак. Там далі йде таке поле велике. Взагалі красота. І, до речі, хочу відповісти, можливо, у когось буде таке запитання. Ну, зараз в мене є то кури, я маю про що розповідати і знімати на своєму каналі, на своєму блозі в Ютубі про господарство. Но чому я зараз так не показую курей багато? По-перше, вони в мене зараз закриті в сараї, я не хочу, щоб їх знімати, не ходжу туди, я просто годую, пою і йду назад додому бистренько і все. От, а на вулиці вони не гуляють, бо і так сніг, і так вони будуть мерзнути, отут лаби будуть в них мерзнути, холонути на вулиці, мені того не треба. І я їх просто заховав, нехай вони будуть там, нехай вони там сидять і не бігають по вулиці. От. Ну і я вже ближче, там вже коли буде весна, літо, тоді вже про курей, тоді я вже буду знімати. В мене такий блог буде. Я навіть можу колись звернутися до вас, зробити таке спеціальне відео, пояснити, хто не знає, для нових глядачів, що в мене зараз YouTube канал буде майже про курей, тільки про курей. Тому що в мене зараз господарки великої немає, і такої можливості тримати господарки великої теж немає. Але все одно я вірю, що я зможу побудувати міцний, хороший такий нормальний досить канал, де я зможу показувати і себе, і своє життя, і трохи курочок. От. Хто тримає курей, <laughs> от, буде мене дивитися. От такі от у нас природа. Зараз погуляємо трохи. І тоді що? Ну і тоді піду додому, там буде потім вже вечеря вечором. Сидіти будемо. Бо я от щось заспав, так не знаю, якщо спав до 12 аж, бо я цілу ніч не міг спати. Ладно.
Ех, всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, я з вами просто погуляв, трохи порозповідав вам щось цікавеньке про себе, більш детальну інформацію про то все. От. Я всім вдячний, хто підписався на мій канал, хто дивиться, кому подобаються мої відео, кому подобаються я. Скоро зустрінемось. Всім пока.